Німецьким далекобійним ракетам бути. У Бундестазі ймовірно досягли згоди щодо передачі Німеччиною далекобійних ракет «Таурус» для Збройних сил України. Про це повідомив заступник голови комітету з питань нацбезпеки і оборони Єгор Черняєв на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, німецькі парламентарі стверджують, що ключова більшість фракцій підтримують передачу ракет «Таурус», які мають дальність ураження п'ятсот кілометрів. Черняєв підкреслив, що дальність польоту цих ракет охоплює всі тимчасово окуповані території, включно з південним берегом Криму. Таурус – авіаційна крилата ракета класу «Повітря-Земля», призначена для високоточних ударів та ураження високозахищених та заглиблених цілей і перебуває на озброєнні Збройних сил Німеччини від дві тисячі п'ятого року. А також є конкурентом і аналогом крилатих ракет «Шторм Шедоу», які вже ефективно застосовують в Збройних силах України. Інформація про ймовірну передачу німецьких далекобійних ракет сильно занепокоїла росіян. У пропагандистських ЗМІ почали обговорювати небезпеку «Таурус», зокрема через те, що вона здатна летіти на дуже низькій висоті, а тому засоби П П О можуть її просто не помітити.